То не буря десь у горах, то не шторм у синім морі, то не грім гримить високий, атакує львівський сокіл. Гей, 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 соколи, в бій ідемо на зелене поле, хай усі шляхи дороги нас ведуть до перемоги. Гей, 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 соколи, не здаємося ніде ніколи, хай лунає на трибунах, гей, соколи, уперед! Як іде в нас стінку стінка у крутому поєдинку, кров козацька оживає, в жилах наших закипає. Гей, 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 соколи, в бій ідемо на зелене поле. Хай